Використовували його не тільки просто в їжу, а ще і як лікарську рослину і навіть в багатьох ритуалах. Ух! <laughs> Ложкою посередині. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я хочу поділитися дуже простим рецептом сніданку, який складається всього з трьох інгредієнтів. Він не тільки смачний, а ще і корисний, бо одним з інгредієнтів цього сніданку є авокадо. Цікаво, що авокадо починає свою історію ще з третього тисячоліття до нашої ери. Його вирощували в Центральній Америці. І тоді а, майя і ацтеки використовували його не тільки просто в їжу, а ще і як лікарську рослину і навіть в багатьох ритуалах. Називали вони його ауакатль, що в деяких джерелах перекладається як дерево життя, а в деяких масляне дерево. І під час експансії іспанських конкістадорів авокадо потрапило в Європу, і перші європейські згадки в книжках датуються тисяча п'ятсот п'ятдесят третім роком. Тобто авокадо з нами вже давно. Але е, набуло своєї популярності сучасної форми авокадо саме завдяки маркетингу. І не дарма. Учені помітили, що авокадо вмістить в собі дуже багато корисних жирів, а саме омега три і омега шість, які підтримують здоров'я нашої серцево-судинної системи і також дуже гарно впливають на стан нашої шкіри. А, зараз існує багато видів авокадо. Один з найпопулярніших являється авокадо Хас. До речі, сьогодні ми будемо готувати саме з ним. І перед тим, як поділитися цим простим і смачним рецептом, я дуже прошу поставити мені вподобайку і підписатися, якщо ще не підписані. І дуже вдячна всім моїм підписникам, ви моя опора. І тепер поїхали готувати! І як я й казала, для сьогоднішньої страви нам знадобляться усього лише три інгредієнти. Один стиглий авокадо, два курячих яйця і тридцять грамів будь-якого твердого сиру. У мене це сир едам. Якщо ви використовуєте якийсь зовсім не солоний сир, то можна ще додати дрібку солі для смаку. Все дуже просто. Беремо авокадо і розрізаємо його навпіл. Будьте обережні зі шкіркою, бо вона у нас буде замість форми. Тепер треба дістати кістку.
Ух! <laughs> І обережно дістати м'якоть з авокадо. І з другої половинки так само. І м'якоть авокадо треба обережно розім'яти виделкою. Розім'яти треба до однорідності, можна, в принципі, скористатись блендером. Якщо, наприклад, вам потрапило е, занадто тверде авокадо, то можна скористатись блендером. Або є такий лайфхак, якщо авокадо тверде, його можна загорнути е, у паперовий рушник і покласти в темне місце. І він, в принципі, за день-два вже стане м'яким. Тепер яйця. Нам треба білки відокремити від жовтків. Бажано при цьому жовтки залишити цілими. І сюди ж друге. Оу, з другим не пощастило. Ну нічого страшного. Тепер до авокадо я натираю на дрібну терку наш сир, перемішую і сюди додаю яєчні білки. Тепер все це ретельно перемішую. Якщо ви любите щось гостреньке, то прямо сюди можна додати перець. Також можна за бажанням сюди е, додати сіль та якісь ще спеції або часник, е, все, що вам до смаку. Як на мене, чим, е, чим менше ви чогось додаєте, тим смачніше. Бо чим простіше страва, тим вона зазвичай смачніше. Я все це перемішую до однорідності і тепер викладаю це назад у шкірку від авокадо. Дуже просто. Одна половинка І тепер обидві ці половинки я відправляю у попередньо розігріту духовку на десять хвилин двісті градусів. Через десять хвилин я дістаю нашу страву, роблю ось таке невеличке заглиблення ложкою посередині і додаю туди наш жовточок. Один. І так само повторюю з другим. І відправляю ще на п'ять хвилин в духовку. Страва готова. Якщо вам подобається, щоб жовток трохи розтікався, то ставте не на п'ять хвилин після того, як додали жовток, а на пару хвилин, щоб він залишився трохи м'яким. А, можна зверху ще присипати трохи сиром, якщо вам подобається. Можна, якщо залишаєте жовточок рідким, макати туди хлібчиком. Це дуже смачно, поживно і корисно. Смачного! Ось і все. Тепер ви знаєте, як приготувати смачний і корисний сніданок всього з трьох інгредієнтів. І якщо ви полюбляєте снідати стравами з авокадо, то це буде чудовим рецептом, щоб урізноманітнити, якщо вам вже набридли авокадо-тости чи боули з авокадо. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також діліться своїми ідеями смачних і корисних сніданків, бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не підписані. Підтримуйте Збройні Сили України. Підтримуйте один одного. Зараз це надважливо. І до зустрічі в наступних відео!